Привіт, внучата та дівчата! На днях Epic Games Store почав роздавати безкоштовну гру Hell Let Loose, але вона в мене ще була раніше в Стімі. Вирішив показати новеньким, як діди задротять. Став вподобайку та коментар, не забудь зробити підписочку, в кінці смішна пісня від глядача. Приємного перегляду. Американські солдати в Бельгії! Yes, sir! Поїхали! Громити німців! Їдемо, пацани! Раніше прожектора для ППО, для німецьких, це ж йобнешся. Вони питалися, їли от від цього, як він називається, блядь, хуйня з-під коня, котра зараз всім треба. Екофлоу, блядь. Справа. Константович! Right side! Right side! О-хо-хо! Мінус німець! Як мені щастить. Ха! Ля. Ля. О-хо-хо! Пацани! Дід диверсант пише. Пацани, я ж цей. Капрал, американська десантура в ділі. 229-й полк десантно-штурмових військ Америки. О! Вибіг. Куди ти блядь. У-ху-ху! Ну я на ультра граю 160 FPS на 3 стріма, мені заєбісь. Макарони рекламує пасту яку. О! Німець, німець іде. Чат, німець іде. Тихо, дихайте спокійніше. На ніж буду брати. Так. Ой, йоп твою мать. Він на мене не дивиться. Гить! І он ще один. Я американськ... Опа. Радійка була, а все, зніс ралік. Дайте, nice. Мінус дві радійки, пацани. Fire, fire!
Мінус 5!
Анкор, давай ебать.
Ху-ху-ху! Ой, наші заходять на позицію. Nice! Захватили! І тепер можна на фабрика топати. Це що за глеки? Guten Morgen! Deutschen Soldaten! <laughs> Пам'ятайте, ні слова по-німецьки. Пацани, дивіться. Guten Morgen! Хо-хо! Ух, як же щастить мені. Юрчик накидує, блядь, в повний зріст стоїть. Дякую за підписочку і дякую за підписочку в телеграм-канал. А також, пацани, основна трансляція в мене на твічі. І на твічі є подарунки за перегляд. Ви просто дивитесь, коментуєте, отримуєте бали каналу, як наливка діданкора, шеврони, схрони, схрон діданкора, схрони сталкерів, татуювання навіть можете отримувати. Коротше, багато чого цікавенького, фізичних подарунків можете отримати просто суто за перегляд. А також подарунки за донат є. Прикольно, прикольно. О, Юрчик, їбать. ДРГшник, де ти взявся тут? Бля, у Юри, ну, шило в сракі, можна просто сісти. Юра, да сядь ти десь і все. Чого ти бігаєш по центру точки? Ну. Ой, от чому? Накидуй, накидуй, давай! Справа, справа біжить. Мінус. У нас типи є. Я не розумію, на правому фланзі, що вони там роблять, блядь? Кілів 20 вже тут. Danke schön. Блядь, медика вбили. А, їбать, там кулемет просто, циркулярка.
Пацанам F. Чи на гранату? Відміна. Кулемет якось не попав. Ну я мінус 2 тут дав. Ай, позаду вбили. Розстріляли діда, пацани. Гра піхоти буде не складна, складна. Бо тут ще стріляє арта гравців і арта гри. Ще стріляє цей. Скидує снаряди літаки ігрові. Тому тут трошечки складніше, ніж просто там в скваді, в армії. Я ж кажу, вона через те складна. Мені іноді здається, що ти коли граєш на деяких картах, то тебе вйобує гра. Юра, чат просить, щоб ти вперед йшов і перевіряв міни. Блять. Я не проб'ю його, пацани. Юра, Юра, дивись, Юрчик, дивись, там кулемет у вікні стоїть. Ти можеш жахнути з труби у вікно. Подивись, вийде, як він стріляє з вікна. І жахне туди ракетою, блядь. Блядь, поки десь дістане нахуй. Все, подивіться на нього. А де воно, блядь, немає? Ой. О, все, поняв. А сервер є український. Ля, Юрчик! Планетяни забрали Юрчика. Все, немає Юрчика. Юра легенда. Юрчик просто біг і зник. Ладно. Yes, nice. Хто бігає? Мінус технарь. А, це мінус 2. Да, все. Мінус танк! А що це за батя в аерборні, а? Як же... Я тільки хотів сказати, як мені щастить, блядь. Ні, все ж таки один залишився. Понял, Дмитрий. Де кіли? Лично. Особисто. Дякую за підписочку. 29 кілів дід дав. 29! Мінус 2 командира.
10 за одне життя я дав мінус 10, блядь. А що за пісня така? А, блядь, засуджую. Los! Schnell! Schnell! Deutsche Soldaten, schnell! О, в бій йдуть! В бій, пацани, блядь! На смерть. Блядь. Єбанісь нахуй. Чернігівський. Троши. American Soldaten! Fire, fire, fire! Enemy soldat! Right!
Okay.
Блядь, зараз в голову би.
Dann warte ich noch, bis
Fire, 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 Soldaten, fire!
Ja,
Скільки їх біжить!
Danke.
Where my machine gun? Where machine gun?
Jetzt.
Fire, fire! Зняти позицію за панзером їбашив.
Die Stacheldraht hast du den okay?
Los, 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 los!
So, ja.
А! Ух, я грибу, блядь. Я не знаю, як я живу, пацани. Но! Зараз прочитаю чат, пацани, не можу.
K98 irgendwie im Vergleich zur M1 richtig scheiße.
Блядь, страшно переходити отут.
Ja, ich glaube aber.
Ah.
Aber.
War
Як же я їбу?
Okay, dann.
Медик! О, блядь. Юрчик знову в повний зріст і його їбашить. Ну от він валяється. Блядь, відтащити не можна. Прикро. Як німецька поговорка, проїбав убило?
Deutsche Panzerfaust ist dafür.
<laughs> Я грибу. Перестрибнути не можу. Перестрибнув. Що тут? От я чую його, він. От.
Юрчика прикрив. Прикрив тебе, брате! Блять, оце мене по мені вже жодної.
Okay, ja, okay. Kannst du nochmal markieren, bitte?
Юрчик біжить, радіст.
Wie einfach Ping?
Ja, okay.
<laughs> Юрчику F. На пральному тачку все є. Піде навіть на цьому. О, чекайте, мені якусь пісню скинули. Пісня про мене, пацани. Слухаємо. Пісня про діда Анкора. Слухаємо.
Діданкер встав, як завжди, до світання.
Анкер.
Діданкер встав, як завжди, до світання. Поїв, порибирав, зробив всю роботу до біса. Граю hell let loose, бо я псих, то за німців, то за янк американців, і бачу всіх в пух і прах. Юрич бігає, ховається, як той мишак. Юрчик як дурак, кожен раз там дохне, ну й дурак.
Юрчик та й дурак кожен раз там дох.
Як Бог, шорт монтую, новий Юрчика сміється, хоч дурний, як сапог. Для Ютубу контент, щоб всі бачили, посміхалися, як Юрич із Томпсона вічно лягає в окоп. Scheiße, du Arschloch, ich spiel wie ein Boss. Ich spiel wie ein Boss, Deutsche Amis, egal, alle gehen K.O. Verdammt nochmal, ich bin der König. Du, Juric, bist nur scheiße.
Блядь, засуджую заздалегідь, але це.
Ich spiele Hell let loose, das ist unser Weg. Mal für die Deutschen, mal für die Yankees, alle leg ich weg.
Yeah! Ух! Ха!